В ефірі Evening News у студії для вас працює Ірина Доля. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. За військові податки більше не вийде купити бруківку. Парламент схвалив законопроєкт, яким податок на доходи фізичних осіб військовиків із місцевих бюджетів перенаправлять у державний і витратять на військові потреби. Тож цьогорічні податки військових із 1 жовтня й до кінця року 50 на 50 розділять між Держслужбою спецзв'язку на дрони та Міноборони на закупівлю артилерійських систем. А з наступного року їх витрачатимуть ще й на виробництво боєприпасів і зброї та нагальні потреби військових частин. У київській владі, звісно, можуть сказати, що і так виділяли гроші на забезпечення армії. Проте, як зазначив ексклюзивно в ефірі Ukraine World News голова постійної комісії Київради з питань бюджету Андрій Вітренко, виділити ще не означає витратити.
Ми виділяли кошти на дрони, на будівництво нових опорних пунктів, на матеріальну допомогу, на відшкодування по ремонту техніки, яка була зруйнована. Але відповідно до звітів, які ми отримали, то на дрони витрачено 0% від запланованого бюджету, на облаштування пунктів 0% від запланованого бюджету, на допомогу військовим для ремонту техніки 9,8% всього. Тобто, розумієте, дуже часто слова, вони не відповідають діям.
І, можливо, після того, як військовий ПДФО піде до держбюджету, таких новин поменшає. Але поки що місцева влада вважає за доцільне витрачати мільйони гривень на благоустрій. Комунальне підприємство з утримання зелених насаджень Подільського району столиці оголосило тендер на закупівлю саджанців. На нові дерева й кущі готові витратити приблизно 2,5 мільйона гривень. Отримати майбутні вишні, клени, липи, гортензії і бірючину комунальники мають просто посеред зими, наприкінці грудня. А коли і де саме і за які гроші висаджуватимуть, невідомо. Семеро людей отримали травми внаслідок зіткнення двох маршруток на Берестейському проспекті. Не розминулися вони опівдні. За попередньою інформацією, через порушення правил дорожнього руху. Хоча, зауважу, о цій порі був сильний дощ. Двох пасажирів із травмами середньої тяжкості забрали швидкі. Ще п'ятьом надали на місці допомогу. Від госпіталізації вони відмовилися.
Керівники столичних комунальних підприємств можуть корумпувати навіть на конях. Заступницю директора Київського іподрому на гарячому впіймала поліція. Вона вимагала 108 тисяч гривень за те, що надасть в оренду комунальні приміщення. Із першою частиною хабаря розміром у 18 тисяч її затримали. Посадовиці може загрожувати від 5 до 10 років ув'язнення. Триває розслідування й щодо трохи вищих столичних посадовців. Нагадаю, напередодні антикорупційні бюро і прокуратура повідомили заступнику Віталія Кличка підозру в зловживанні службовим становищем. Йшлося про незаконну передачу частини парку Нивки під забудову. Внаслідок цього громада зазнала майже 6,5 мільйонів гривень збитків. На думку керуючого партнера адвокатського об'єднання «Відар» Станіслава Бориса, однією підозрою може не обмежитися. В ексклюзивному коментарі для Ukraine World News юрист припустив, що в цьому злочині могли бути і спільники.
Кваліфікується за 28-ю Кримінального кодексу статтею, яка говорить про групу осіб. Тому не виключається, що правоохоронні органи НАБУ ще готуються до повідомлення про підозру іншим особам, які можуть бути причетні до цього кримінального правопорушення. І, зокрема, також з засобів масової інформації ми розуміємо, що на сьогодні вирішується питання про обрання запобіжного заходу підозрюваному, відповідно, зважаючи на практику НАБУ, САП і ВАКС Вищого антикорупційного суду, з великою долею ймовірності це може бути певна, вони можуть виходити з клопотанням до слідчого судді про визначення запобіжного заходу у вигляді застави.
Зірки в Україні можуть бути або на небі, або в музеї декомунізації. Радянську зірку, демонтовану з обеліска перемоги на Галицькій площі, перевезуть до Державного музею авіації імені Антонова. Її, нагадаю, комунальники благоустрію зрізали з монумента минулої суботи. Для цього довелося залучати важку техніку, адже елемент, що важить зо 3 тони, був на 40-метровій висоті. Київ готується до 10-ї річниці Революції Гідності. Щоб зберегти пам'ять для майбутніх поколінь, основні події тих днів вирішили оцифрувати. Біля знакових місць Майдану встановлять стенди з QR-кодами. Завдяки технології доповненої реальності кияни та гості столиці зможуть оживити вигляд центру Києва під час революції. У межах проєкту вже було оцифровано 15 тисяч світлин. Зокрема, можна буде подивитися, який вигляд 10 років тому мали барикади, наметове містечко та революційна новорічна ялинка.
Будівництво метро на Виноградар відновлять, але лише після коригування проєкту та зміни підрядника. Про це розповіли в адміністрації підземки. Ба більше, керівник метрополітену запевнив, що станції метро Мостицька та Варшавська будуть відкриті вже до кінця наступного року. Нагадаю, у 2022-му поліція провела майже 3 десятки обшуків за адресами компаній, залучених до будівництва метро на Виноградар. Відтак комунальне підприємство замінило підрядників. Але поки що схоже, що з центру Києва легше добиратися не на Виноградар, а на навколоземну орбіту. Принаймні туди наступного року запустять наносупутник, розроблений у Київському політехнічному інституті імені Сікорського. Він буде дистанційно досліджувати поверхню Землі й тестувати антени космічного зв'язку. На розробку уряд виділив понад 5 мільйонів гривень. Зазначу, супутники, розроблені в КПІ, вже обертаються навколо нашої планети. Останній із них запустили на початку року з американського космодрому на ракеті SpaceX. Кліпніть очима, покрутіть головою, усміхніться, їдьте до Польщі. Відтепер придбати квитки на найпопулярніший потяг Київ-Варшава в застосунку Укрзалізниці можна лише з дієпідписом. Про новацію повідомив віце-прем'єр з інновацій Михайло Федоров. За його словами, верифікація акаунту через Дію допоможе боротися зі спекулянтами. Акаунти, з яких масово купуватимуть і повертатимуть квитки, будуть блокувати. До того ж, щоби повернути міжнародні проїзні документи, тепер не обов'язково добиратися до вокзалу. Після оновлення це також можна буде зробити в застосунку Укрзалізниці. Ви не забули, що ковід усе ще є? У Рівненській області лабораторно підтвердили перший в Україні випадок нового його варіанту із назвою Пірола. Захворів 20-річний хлопець. Симптоми такі ж, як і в інших штампів. Нежить, підвищена температура, кашель, головний біль, втома, втрата нюху або смаку. Загалом же за минулий тиждень в Україні зареєстрували 9480 випадків захворювання на ковід. Не можуть солдати, що воюють проти ватників, носити шапки-вушанки. Уряд України вирішив продати непотрібне майно, що зберігається в Держрезерві. Зокрема, з молотка піде й партія головних уборів для військовослужбовців, які залежалися на складах з 2000-х. Нагадаю, уже 7 років наші захисники носять форму за новими вимогами, а шапки-вушанки їм не відповідають. Окрім старих шапок, продадуть мастило, термін придатності якого добігає кінця. А ще зерно прострочене на років 12.
Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Telegram, Instagram і TikTok. QR-код нині на екрані. На цьому у мене все. Для вас працювала Ірина Доля. Побачимось.